Ракета влучила у гараж посеред цивільної забудови у приватному секторі передмістя Одеси. Всі мешканці сховалися в підвали, щойно почули сигнал повітряної тривоги. Це врятувало чимало життів, адже потужний удар зруйнував одразу чотири будинки.
Ми приїхали до дітей, бо почули, що це тривога, приїхали в підвал ховатися до них, бо ми живемо на Шкодогорці, у тому, там страшно взагалі в панельному домі. І ми обично приїжджаємо до них і в підвал ховаємося. Гухнуло, та й все, та й одну минуту, та й нема нічого. Та й от тобі й сталося.
В цьому селі люди традиційно вирощують овочі у теплицях, тому після удару миттєво спалахнули плівка й дерев'яні конструкції споруд, а ще три навколишніх будинка.
Вечером дети игрались на коврике, камин, вот вход в подвал, вход в подвал, вот посмотрите.
Люди не змогли самостійно приборкати полум'я, адже через тотальне знеструмлення зупинилися водонасосні станції. Рятувальники знали про це і відверто зізнаються, порушили наказ перебувати під час повітряної тривоги у безпечному місці, тому кинулися на допомогу ще до відбою.
Води в одній автоцистерні вистачає на три-п'ять хвилин, а далі ми вже маємо підключатися. То так, сьогодні була з самого початку така проблема, що не, не було постійної подачі води, але потім цю проблему було вирішено.
Під час обстрілу на вулиці опинився сімнадцятирічний хлопець. Медики надали йому допомогу та відпустили на амбулаторне лікування. Це була безпрецедентна атака. За кілька годин на Одещину було випущено півсотні ракет та дронів. Цілили в об'єкти енергетики, здебільшого в Одеському районі та на півночі регіону – Подільському.
З них десять дронів і сорок ракет. Ракети були також різного типу, які деякі тільки вибухівки до тони на ракети йшли. Тобто такого масового обстрілу, в тому числі енергетичної системи, у нас не було.
На одній з атакованих підстанцій загинули двоє енергетиків. Станом на ранок понеділка без світла залишаються триста двадцять тисяч споживачів. В Одесі не ходить електротранспорт, не працюють світлофори. Частина міста залишається без води та опалення. Люди вишикувалися у черги біля бюветів. Коли саме місто може повернутися до графіків вимкнення світла, поки невідомо.
Наша машина, вон там і сусідська, і погоріло все.
А ми машиною приїхали, поставили коло забора, теж згоріло.
І російський світ. Щоб горіли вони в самих смертних муках, щоб згорали в останніх муках і щоб, щоб було в них вдвойні, а то й втройні.
Одеські діти вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада залишилися вдома, адже їхні дитячі садки та школи перетворилися на пункти обігріву. Обласна військова адміністрація звернулася до керівників підприємств всіх форм власності з проханням дозволити батькам також залишитися вдома із дітьми. Школярі свої вимушені канікули відпрацюють у найближчу суботу. Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.